Всім привіт!
З вами я, Джокер Виктор Дудка.
Сьогодні я буду робити креативні стрілки. Буду трошечки тошнити і душнити, показувати майстер-клас. Да. Хочу зробити три види креативних стрілок. Взагалі вони будуть схожі в своїй тематиці, тобто там різні закарлючки, загагуліни, але трішки відрізнятися. Для чого взагалі потрібні креативні стрілки? Якщо ти хочеш випендритись, попонтуватись або для фотографій, це спосіб самовираження. Я робила інколи креативні стрілки, просто погуляти з подругою кудись піти, просто в магазин кудись вийти. Ніхто не обертається, ніхто не дивиться на тебе як на дебіла, нормально все. Мені взагалі подобається їх робити, я б робила їх навіть кожного дня. Але так як майже кожного дня я проводжу на своїй роботі основній, а там мені за мій макіяж не доплачують. Тому я не сильно напрягаюся, і на роботу максимум мого креативу – це подвійна стрілка, може ось тут все. Це максимум. Як ви бачите, я вже зробила тон і зробила підложку на повіки. Для перших стрілок вони у нас будуть чорні, потрібна біла підложка. Ділюсь таким своїм факапом, купила Glambee пудру білу. Матуючий ефект, фіксує макіяж. Ну так от, вона так фіксує, що ви її не віддерете. І вона така біла, що, ну, як ви можете побачити, я прям біла, дуже сильно. І її, от плюс її такий, можна використовувати замість білих тіней, якщо ви хочете вивести десь тушовку, або ось так, як я зараз, просто зробити базу, просто для обличчя не раджу. Вона скатується, якщо наносити її спонжем, то це хана, ви просто біле пятно собі ставите. Ну так, знаєте, раджу 50 на 50, типу, якщо вам потрібно робити жорсткий бейкінг, то вона буде триматись, це підійде ідеально. Або для якихось креативних макіяжів, ось робити підложку підходить. Це відступила, відійшла в бік. Зробила підложку і промалювала чорним олівцем верхню міжвіку. Чим робити стрілки? На кожен день звичайні стрілки роблю підводкою, і ви робіть підводкою, яка вам подобається. Можна використовувати маркер, можна використовувати рідку підводку. Рідка підводка краще підходить для різних мазигонів, чим ми тут і займаємось. Я буду робити не такою і не такою. Я знайшла кращий варіант, і так багато хто робить із креативних артистів, використовують аквагрим. Можна не купляти таку цілу палетку, а зараз, можливо, ви теж бачили, в Аврорі продаються такі маленькі, я зараз ставлю, продаються ось такі китайського бренду палетки. Самі стрілки виводити я буду тоненькими кісточками. У мене тут є одна трішки тоньша і одна трішки грубша. Не знаю, на що я брала грубшу, ну хай буде. Як використовувати аквагрим? На нього не треба накапати води.
H2O. Просто додай води.
Логічно. Дуже багато не бажано, тому що буде рідке і все буде текти. Взагалі аквагрим добре тримається. Ну, якщо не терти водою, прям То тримається хорошо, можете плакати. Перевіряла. Для початку я зачіплю ці пацьорки, щоб не заважали. Ось так. Беру аквагрим, капаю на нього трішки водички. Ще під боком повинні бути ватні диски, щоб витирати кісточку. Зараз саме <laughs> страшне, з чого почати? Стрілка, яку я буду повторювати, вона достатньо складна. Почати треба по стандарту, так як ми малюємо завжди стрілки, це ось цієї лінії ока. Треба вичислити, де кінчик буде стрілки одної. Десь приблизно отут. І веду, наскільки це можливо, тоненьку стрілочку доверху. Роблю потовщення біля ока. Я, напевно, відео буду показувати тільки на одному оці, тому що сенсу тратити час ще на друге знімати не бачу. Просто в кінці отак magic і буде друге око. Поки що роблю, наче як звичайну стрілку. Як побудована ця стрілка? Спочатку йде ось сюди, потім, наче як я роблю на кожен день, ось так проводиться сюди, і на цьому можна було б уже завершити. Ось так. Тоненько ще продублювала, щоб було більш насичено. Тепер буду робити верхню, яка торкається ось цієї. Промальовую зону дотику ось таким заокругленням. В школі геометрія не знадобиться мені в житті. Геометрія в житті. Руки ще б у мене не тряслись, як у алкаша. Тепер, ось тут, де було дотично, треба вивести трошечки вище. Ось так. І початок. Потрібно її з'єднати. Починаю від середини. Потрібно ще не забувати, що різні стрілки будуть по-різному виглядати на різних очах. Бо в усіх у нас різна посадка ока, різне повіко. І тобто, як вийде у мене, не вийде так у вас. Можливо, якщо у вас не така форма ока. Ще тут у неї йде ось такий гострячок. Далі кутик ока. Спочатку промалюю кутик ось тут, ну, як по стандарту. Потрібно завершити ще частину ось тут.
Щось типу такого. Ну це поки що тільки незавершений варіант. Там ще є лінія на нижній повіці і трішечки фарбою промальована ніби як війки, домальовані війки. Ну вони ще домальовані ось тут у кутику, то я почну звідси. Відтягую своє повіко, між війку заходжу фарбою. Ну, більш-менш можна жити. Можна ще приплюскувати ось так кісточку, щоб було тоненько дуже. Так, одне око промалювала, зараз закінчу друге, нафарбую війки і повернусь. Боже, почалась така гроза уже. Треба закрити двері на балконі. Та-дам! Зацінили переход. Все, красуюся. І ось такий результат перші стрілки. Тепер болюче для мене і для моїх очей. Зняти вії, змити стрілки, ну, щоб не зіпсувати тон і знову це все не вазюкати тут. І приступимо до другого варіанту, більш ніжнішого. Все, вмилася і консилером трошки пройшлася по повіках. Тільки для відео витирала кремом, але ви так не робіть в повсякденному житті, не треба.
Капець, що в мене з їблом? У мене перший раз таке від косметики, бачите, яке красне.
В наступних стрілках основна частина буде білого кольору, тому треба зробити підложку коричневу, щоб краще виділяло, щоб був більший контраст. Я спочатку нанесу бежевий холодний колір на всю повіку і почну з нижньої повіки, трошечки її затемню. І також на верхню повіку наношу. Починаю тушувати від кутика, щоб була менша вірогідність отримання плям. Потрібно зафарбувати повністю всю повіку. Тепер приступаю до стрілки. Взагалі там буде класична чорна і зверху біла. Але я почну з білої, щоб не мити кісточку від чорної і не засрати білий колір. Цього разу буду розпочинати з кутика ока. Десь ось тут. Не ставиться. Що такое? Щось погано видно цю крапочку. Треба більше набрати фарби густої. Все, крапочка є. Вже орієнтуючись на цю крапочку, буду малювати стрілку. Ось сюди, в цю петельку, дублюю ще одну загогуліну. Я не знаю, як правильно це слово казати українською. Заокруглення. Ще одне заокруглення. І витягую його вже на верхню повіку, ось сюди. Треба поставити... Ой! Треба поставити верхню точку стрілки. Вона буде знаходитись десь ось тут, де вигін брови. І з'єднуємо.
Так само, як і того разу, я спочатку роблю не так акуратно, як хотілося б, а потім виправляю. Тут знову ж таки треба заокруглити. Ух, йо-майо, перехіпувала. Ось так заокруглюю всередину. І вивожу до краю брови. І тут уже роблю таку масивну петельку. Все-таки не вийде не змастювати кісточку, тому що треба промалювати чорну стрілку, а потім ще додати білого на чорну. Потрібно ще додати цяточок ось сюди. Тепер треба зробити гарненько. Ось так, виправила вже трошки краще. Тепер треба зробити чорним кольором. Треба стрілочку дотягнути ось сюди. Ставлю собі орієнтир. Тепер треба добре-добре вимити кість. Дуже добре вимити. Набрати знову білий колір. І біля кутика ось цього зробити таку ж саму заокруглену штуку. В референсі є ще одна цяточка. Ось ця, ще одна трошки менша. А, і ще, господи, що ж я така неуважна? Під стрілкою дві крапочки повинно бути біленькі. Компліт. Тепер знову змивати. І останні стрілочки вже будуть яскраві. Для них знадобиться не лише грим, а ще для каялів кольорові олівці. Фіолетовий і рожевий. Я зробила базу просто бежевими тінями. Розвожу фарбу. Сюди до кутика ока світліший рожевий, а далі темний фіолетовий. І щоб око не здавалося меншим, потрібно взяти кісточку і трішки розтушувати, розтягнути каял. У мене вийшло сонечко і в кадрі стало світліше. Боже, поки я знімаю відео, то відбудеться все там: урагани, смерчі, хмари находили. Ні, спочатку було нормально, потім знайшли хмари, потім була гроза, потім мужики на стройці почали сверлити, потім знов стало хмарно, тепер знов сонечко. Наче я його тут рік знімаю.
Ти не рік знімаєш, ти рік монтуєш.
Набираю фіолетовий колір і буду спочатку робити базову стрілку, але не рівну, а доверху її ось так. Ось тут десь позначка буде. Десь отак. Заповнюю і буду витягувати до кінчика. Ну і, звичайно, до кутика ока. Цей фіолетовий вийшов по кольору, як мій рожевий каял. Тепер потрібно взяти знову фіолетовий і зробити ось такі промінчики, стрілки.
Базова стрілка готова. Розводимо водою рожевий колір і буду робити стрілку верхню. Де кінець стрілки, треба над нею продублювати ще одну такою галочкою, як ми пташок в школі в зошиті малювали. Над оцією треба зробити ще одну, тільки коротшу. І з'єднати їх посередині. На нижнє повіко тут просто рисочки. Зараз доведу до ладу це око. Можна ще поставити цяточки десь. Де? Хоча вони можуть бути зайві. Тепер друге око. Третій варіант стрілок готовий. Це я вже не буду змивати, я з ним отак і піду в магазин. А чо ні? Треба блістать. Я ще додала білі рисочки, щоб краще виділити ось ці полосочки рожеві і фіолетові. Їх можна зробити, ось ці стрілки, просто чорними, коричневими, білими з коричневим, чорні з коричневим, чорні з білим. Вашій фантазії немає межі. І ось такі три варіанти стрілок креативних вийшли. Дякую за увагу. Буду рада вашим коментарям, лайкам, пропозиціям, про що ще можна зняти відео. Можливо, хтось щось хоче побачити, не тільки грим, а можливо і грим на якусь особу, на якусь відому особу. Мені було б цікаво почитати ваші пропозиції.
До побачення.